12 лютого, напередодні Дня Святого Валентина, ми запрошуємо всіх бажаючих, всіх, хто любить і всіх, хто хоче любити, в село Шушківці Лановецького району.
Всіх, всіх, всіх!
Запрошуємо до нас на свято!
Приїжджаємо в село Шушківці на сані прокатушки, на гарячий чай, смаколики, гарна фотозона і гарний позитивний настрій з собою не забудьте.
Незважаючи на вашу вікову категорію і статус, приходьте, ми раді бачити вас. Дозвольте собі і своїм рідним відчути себе такими маленькими дітьми, відсвяткувати з нами це свято. Вас очікують приємні конкурси, фотозона, незабутні враження, море позитиву, також приємні смаколики, санні прокатушки з Антошиної гори. Також ми будемо вас пригощати з гарячим-гарячим чаєм. 50 грам не буде, дівчата! І дорослі, і малі, і навіть такі самі маленькі. Для кожного знайдеться свій позитивний настрій, позитивні емоції. Буде дуже багато приємних розіграшів, дуже багато подарунків. Всіх-всіх-всіх вас чекаємо. Ура!